Ми встаємо з чоловіком о шостій ранку, ми з ним е, молимось, п'ємо каву. Це наш такий ритуал <laughs> щоденний. Е, І о сьомій ранку ми будемо дітей.
Саме так починається день у родині Тимофєєвих. Мама Оксана і тато Андрій виховують тринадцять дітей, лише четверо з яких рідні по крові. Розповідають, доля звела усіх під одним дахом через різні життєві обставини. Однак для кожного і кожної цей дім став родинним.
Буквально перед е, війною повномасштабною нас троє діток до нас прийшли, троє діток е, вибули, але вони ж вибули з дитячого будинку сімейного типу офіційно, неофіційно вони залишились нашими дітьми. Одна з них з нами так і живе, двоє зараз у Франції наразі вже працюють, е, от, у них вже своє життя.
Аби привітати багатодітну родину із Міжнародним днем сім'ї, до оселі Тимофєєвих завітали представники та представниці громадської організації «Спілка жінок Чернігова», управління у справах сім'ї, молоді та спорту міськради і міської організації Червоного Хреста України. Традиція цього свята – обмінюватися теплими словами та подарунками, а тому гості прийшли не з порожніми руками.
Нам дуже приємно, що Чернігівська міська рада безпосередньо координувала створення цього будинку. І я особисто долучалася до цього створення цього будинку, оформлення. На наших очах з'являлися всі нові, нові дітки. І сьогодні дуже приємно, що ці, ці стіни наповнилися теплом, любов'ю, турботою. Ми бачимо, як родина розвивається, як формуються вже сімейні традиції.
Давно знаємо цю родину, давно з нею співпрацюємо. На сьогоднішній день ми з задоволенням допомогли цій родині продуктовими наборами, наборами гігієни, ковдрами, рушниками, білизною. Мене дуже вражає сама пані Оксана, те, що вона робить на сьогоднішній день, і те, що відчувають діти в її родині. Ми дуже-дуже задоволені і дуже-дуже хочемо допомагати таким родинам.
Найголовніше ж для Тимофєєвих – змалечку прививати дітлахам любов до природи і усього живого, плекати сімейні цінності та передусім бути злагодженою командою. Попри роботу, гуртки, навчання та шалений ритм життя, вони завжди збираються за вечірнім столом, відкладають усі гаджети, аби обмінятися новинами та щиро поспілкуватися. З нами ж Оксана Тимофєєва поділилася маленьким секретом. Уже влітку у їхньому будинку стане на одного вихованця більше.